Ми зараз з вами і так фактично знаходимося в режимі дефіциту державного бюджету. І в минулому році і я, і "Розумна політика", і всі інші, хто не голосував за цей бюджет, говорили: він не збалансований, там немає грошей, яких би вистачило на потреби армії. Ми не говоримо навіть на все інше. Станом на сьогодні у серпні місяці ми з вами стикнемося з дефіцитом бюджету на армію. Нам не вистачає навіть на серпень за нашими розрахунками. За тими розрахунками, які є в нашої команди, ми сьогодні вже маємо дефіцит, який буде на осінь цього року в розмірі 450-500 мільярдів гривень. Сьогодні немає умов, якими ми би це перекрили. І по факту ми сьогодні підходимо до того, що навіть в цьому законопроекті, в ньому є багато корисних речей, до речі, але навіть в цьому законопроекті закладаються норми, які дозволяють проводити приватизацію. Ту приватизацію, яку президент розповідав, що не буде робити. Ту приватизацію, яку в цій залі представники економічного комітету говорили, що проводити не будуть. Ми зараз говоримо про власність державних банків. Сьогодні не той ринок, який би дозволяв проводити такі процеси. І сьогодні витрачання тих активів, які належать українській державі, українському народу в той спосіб, який прописаний, на жаль, в цьому законопроекті, це не на користь інтересам країни, це на користь окремо взятим ділкам, які з цього будуть знову відкладати. А потім ми будемо дивитися розслідування Бігусів, розслідування інших антикорупційних журналістів. І паралельно з цим будемо чути від кожного нашого візаві із Європейського парламенту, із інших країн світу, в тому числі Сполучених Штатів Америки, про шалену корупцію, яка, на жаль, під час війни лише зростає. Корупцію, яка може існувати тоді, коли немає свободи слова, коли немає можливості доносити свою позицію, коли немає можливості казати правду. І це велика проблема. Це проблема, якою сьогодні користується, на жаль, влада. Але завжди ці часи завершувались в історії, і в історії світу, і в історії України. Я впевнений, що прийде і такий час. Тому, будь ласка, давайте приймати ті рішення, які будуть допомагати країні. Я сьогодні про них сказав. Повернути те, що ми обіцяли на початку повномасштабного вторгнення, і не підвищувати комірне. Повернутися до питання накопичення газу і те, що має це відбуватися сьогодні, а не через місяць, через три чи через п'ять. І ефективно використовувати кошти, боротися з корупцією. До речі, Президент обіцяв прирівняти відповідальність за корупцію до державної зради, але знову збрехав, такого законопроекту він не підтримує, тому що наш законопроект не потрапляє до порядку денного.